Горщик. Але є і інший спосіб розведення – це розведення насінням. Інформація в інтернеті, як правило, свідчить про те, що в домашніх умовах це практично неможливо. Але я хочу вам розповісти, що все реально і все можна зробити це вдома. Найцікавіше в цих випадках, що коли ми запилюємо дві різні орхідеї, то на виході ми отримуємо ексклюзивних малят. До речі, до вашої уваги насіннєві коробочки, які вже на протязі 2-3 місяців дозрівають і, скоріш за все, через півроку десь будуть робитися посіви. В насіннєвому розведенні існує кілька етапів.